Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового експерта пана Петра Черника. Пане Петре, щирі вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, давайте розпочнемо із Трампа. Так, що його перемога означає для України, як ви вважаєте? От різні видання вже такі пишуть гучні заголовки, що, мовляв, його перемога – це початок кінця війни в Україні. Як вважаєте ви?
Давайте ми подемо трошки ширше на це питання. Те, що почався пошук виходу із тієї війни, то те, що було очевидно в червні, підкреслю, ще за адміністрації Байдена. Тобто так складається політичний процес у США, що напевно, що Трамп буде прискорювати цей процес. І найголовніше питання, на яких умовах це все буде відбуватися. Дійсно, є дуже багато аналітики, що от, мовляв, завтра Трамп припинить війну. По-перше, це неможливо технічно. Трошки вдаємося у правовий аспект. Трамп повноцінно отримає владу 20 січня. Це ще більше 2 місяців. Це неймовірно багато. І ще за 2 місяці може статися невідомо що. Дуже конкретний і зрозумілий приклад. Курська операція. Ну, хто її бачив у липні місяці? Ніхто. А направду в геополітичному сенсі вона дуже багато чого змінила. І щось подібне може статися. Ще один момент. Іран не приховує, що готовий вдарити із Ізраїль і в сухопутній частині в тому числі. Якщо це станеться умовно у проміжку листопад-грудень, це також серйозно міняє усю геополітику, бо тоді росіяни точно отримають менше шахедів, про балістику вже не може бути і мови, навіть про боєприпаси до стандартних міліметрів 122 і 152. Це так, якщо оцей блок брати. Беремо ще один блок, також дуже важливий і дуже принциповий. Сам Трамп по собі як людина. Це сильно важить. Трамп не системне явище в американській політиці. 47-й президент по посаді, 45-й президент як особа, бо він другий в історії, хто повторив таке явище. До речі, не перший, бо тут теж дуже багато викривлень, і люди історії не знають. 22-й і 24-й президент США, це ще 19 століття, Гровер Клівленд, також мав отакий от успіх. І в цій частині Трамп абсолютно несистемна людина і глибоко непередбачуваний, підкреслюю, непередбачуваний. Він може ухвалювати рішення такого порядку на емоційній складовій, що ми зараз не можемо цього побачити як явище. Екстраполюю такий потенційний момент. От, наприклад, він робить Путіну пропозицію, я не сумніваюся, що команди вже почали між собою розмовляти, і каже, отакі, такі, такі умови, а Путін каже ні. Мені треба всю Україну, мені треба Київ, мені треба по Дніпро, і більше того, підсилює це все ракетними ударами, як сьогодні, скажімо, всю ніч був атакований Київ і тому подібне. І от я гарантую, що на емоційній ноті Трамп може ухвалити дуже специфічне рішення. Ну не хочеш, ну давайте дамо тоді українцям 500 томагавків, а тоді подивимося, як це буде виглядати в реальності. Тому найголовніший висновок стосовно Трампа: не треба поспішати, треба дочекатися Які, до речі, які особи, крім віце-президента, очолять Пентагон, яка особа очолить Держдеп, це також дуже важливо. Чому? Тому що це окрема гілка влади, це унікальне явище, якого нема ніде на планеті Земля. І останній штрих, не менш важливий, а направду, може, і найважливіший. Три великі збройові корпорації Lockheed Martin, Northrop Grumman і Raytheon, особливо Raytheon, зараз поясню чому, підтримали Трампа і пожертвували на його кампанію. Маю нагадати, що збройовий бізнес найприбутковіший з усіх можливих. З усіх можливих. Це найбагатші люди на планеті Земля. А вони відчули смак грошей. Чому саме фірма Raytheon? МІМ-104 «Патріот». Одна пускова установка коштує 200 мільйонів доларів, а ракета, а це розхідний матеріал, коштує 4 мільйони доларів. Ну, як ви думаєте, люди, котрі відчули велетенський смак грошей, такий справжній смак грошей, готові віддати Путіну абсолютно все? І більше того, що зараз триває глобальний, дуже серйозний перерозподіл ринку озброєнь. Здається, така пасивна новина, але насправді дуже серйозна. Індія відмовилася повністю від проекту БМП-1, БМП-2 і всіх тих машин, які в них є у запасі, а це 2,5 тисячі, це дуже багато, на користь американських страйкерів. Оце все йде разом. Унікальність історичного моменту, в який ми живемо зараз, просто він мега унікальний, що планета абсолютно замкнута. Якщо умовно в часи Магеллана, там, чи ще раніше Колумба, чи навіть, нагадаємо, велику американську депресію 30-х років, яка практично зруйнувала економіку США, сильно зачепила капіталістичну частину Європи, але не зачепила Радянський Союз, то зараз ці всі події між собою так переплетені сильно, що навіть кліматичне явище, як ураган, буквально кілька тижнів тому, напряму впливають на геополітику. Людство глобально цілісне. Тому об'єктивно, коли Трамп по-справжньому візьме владу в руки. Не поспішаємо.
Пане Петре, тим не менше, вже різні видання так обговорюють можливість, знову ж таки, перемовин. От видання The Guardian написало про те, що Москва, ймовірно, матиме власні вимоги, так, будь-яких переговорів за посередництва Трампа. І вони озвучують такі: це передача Запорізької, Херсонської та Донецької областей під контроль Російської Федерації, буферна зона, репарації за шкоду, завдану окупованою Росією Донбасу, і гарантії нейтралітету України поза НАТО. Скажіть, будь ласка, в принципі, ну, тобто, якщо, ну, ви кажете, що вже команди, ймовірніше за все, почали працювати, ну, тобто ультиматуми тут хто висуватиме, Путін чи Трамп, от як ви вважаєте, їх, скажімо так?
Та не буде з боку Трампа ніяких ультиматумів. Він може жорстко розмовляти, але є ще, дивіться, давайте ми ще так дуже так серйозно розберемося у загальних політичних стратегіях, навіть не стратегіях, а укладах. Оце правильніше буде сказати. Дійсно, Російська Федерація тиранічна країна, Путін не одноосібний, але він направду має найбільше влади, і Головні ухвалення рішень таки все йдуть крізь нього. А західний світ, попри те, що Америка це є країна президентсько-парламентська, президент має дуже великі повноваження, але все ж таки там колегіальні рішення, підкреслю, колегіальні. І якщо уважно стежити за тим, яка вже там почалася розмова, то Трамп зараз веде діалог із цілою групою своїх радників, чиї, до речі, позиції є доволі відмінні одна від одної. Тому некоректно зараз говорити взагалі про якісь ультиматуми як явище. Тепер стосовно територій. Я не уявляю, що має статися, не уявляю, щоб такі ультиматуми нам були поставлені. Другий момент, до те дуже важливий, все ж таки колективна Європа, особливо старий західний світ, у частині мілітаризації серйозно прокидаються. Не такими швидкостями, як би нам хотілося. Звичайно, їх сукупний воєнний потенціал не дорівнює до сукупного воєнного потенціалу США, але все ж таки і той самий Рейнметаль, і британська BAE System, і ціла низка французьких виробників зброї також відчули смак грошей. Де цю зброю збувати, як не даруйте, я буду говорити дуже жорстокі речі, я знаю, що не багатьом моїм глядачам це не сподобається, але краще бути в жорстокій реальності, ніж утворювати собі чергову бульбашку. А де вони ту зброю будуть збувати? Та на нашому бойовищі. Плюс, у частині, що стосується Трампа, відмотаю назад, це також важливо. Так, дійсно може таке статися, що ідеологія адміністрації Байдена, підтримка України доти, доки треба буде скасована, а хто скасує бізнес як такий? Так, дійсно, дуже добре, що нам установку за 200 мільйонів передають безкоштовно. А що заважає нам її купити за гроші? Так доведеться перерозподіляти бюджет. Так доведеться відрізати від, можливо, навіть чуттєвих сфер. А який вибір? От який він у нас? Тому давайте ми видихнемо, бо другий день в нашому інформаційному просторі, і це наше прокляття, направду, прокляття. 2,5 роки борюся з цим прокляттям, не знаю, як ним боротися. Знову, ну просто, гігантська кількість зрадоньки. Все, нам кінець, нас всі злили, нас всі стали, катастрофа, ми програли війну. Небезпечний Трамп, не заперечую, буде складно, буде важко. Але найголовніше, державність ми вже втримали по факту. І це перемога наша як така. І ще раз нагадаю, з першого дня війни казав, кажу і не буду втомлюватися казати, ніхто крім нас воювати не буде. Армія УПА, остання боївка, впала в 60-му році. Підкреслюю, вже у космос вже полетів перший супутник, а наші ще воювали, бо вважали, що так правильно, розуміючи, що немає жодного шансу на перемогу. Але якби не вони, то такі, як я, не мали би прикладу.
Пане Петре, одне запитання щодо так Сполучених Штатів Америки і Трампа, і будемо рухатись далі нашим ефіром. От відомо, що Володимир Зеленський вперше відвідає Угорщину за час Великої війни, так, і вже, ну, скажімо так, почали трактувати його візит, мовляв, Орбан може передати якесь послання від Трампа. Хтось вже сьогодні, от я сьогодні також спілкувалася з експертами, говорять, навіщо Орбан, якщо вже ну, Зеленський сам говорив із Трампом по телефоном, так, і вітав його із перемогою. От, тобто цей візит, наскільки для нас також важливий, що може означати?
Ще одна наша така риса цікава, національна, ми хворіємо абсолютним спрощенням. Є навіть такий термін науковий, редукціонізм, якщо я не помиляюся. Всі майданчики треба пропрацьовувати. І честь і хвала президенту, що він це робить. Усі майданчики. Дійсно, Орбан у ідеології, світогляді дуже близький до Трампа, вважайте, що вони дружать, і треба шукати всі можливі вузлики дотику, щоб зрозуміти реальний стан положення, який відбувається, і на яку стратегію, і на які країни, і на яких конкретних лідерів Трамп буде робити ставку. Є ще один нюанс психології Трампа, і тут знову ж буду відсилати нас до нескінченності нашої недостатності освіти, на превеличезний жаль. Ну, всі чомусь думають, що люди на найвищих вершинах влади, якісь роботи, вони керуються виключно раціональними розрахунками. Це далеко не так. Навпаки, емоціями, а Трамп мега емоційний чоловік. Він може умовно діалогувати через Орбана тільки тому, що він йому подобається, не більше. От не більше, от тільки причина звичайна людська симпатія. Чому ми не маємо прораховувати ці сценарії з точністю до навпаки? Знову ж таки, закликаю всіх нас, давайте видихати, от просто видихати. Друга доба, глобальна кількість емоцій. Буде складно, і я би не хотів, щоб ми заходили на четверте коло аналізу перемоги Трампа. Буде складно, не заперечую, але жодним чином на цю хвилину катастрофи не сталося.
Давайте поговоримо про те, що відбувається на території Курської області. Олександр Сирський підвів підсумки за 3 місяці і сказав про те, що там було вбито та і поранених росіян більше 20 тисяч. Крім того, сказав, що Росія наразі зібрала групування в 45 тисяч військових і не мають недостачу, саме тому там присутні солдати із Північної Кореї. Також відомо, що 2000 наших військовослужбовців отримали так нагороди за проявлений героїзм та успішні дії, за що їм безмежна подяка. Але після цього посту Мар'яна Безугла написала, що таким чином головком зробив підвід до виведення військ з території Курської області. Пане Петре, що ви про це думаєте?
Я взагалі не буду аналізувати слова інших людей, які в той чи інший спосіб дивляться на бойову операцію. Для мене завжди, підкреслюю, завжди, до останнього дня цієї війни авторитетним джерелом будуть тільки офіційні представники. Якщо головнокомандувач дав оцінку в такий спосіб, який він її дав, я не маю жодних сумнів у ній сумніватися. А якщо хтось собі має свій погляд на на цю подію, то це їхня справа не інакше. Єдине, маю підсумувати, що 21 тисяча втрат і вбитими, і пораненими за місяць – це фантастична величина. Більше того, взагалі за жовтий місяць майже абсолютний рекорд 41 тисяча 940 і вбитих, і поранених, з яких 10 тисяч точно убитими, це щось неймовірне. Ми виконуємо третє завдання індустріальної війни, або головне правило індустріальної війни – перемелювання сил і засобів противника. Не бачу жодних ознак, ну, підкреслюю, не бачу жодних ознак в тому, що Курський плацдарм чомусь має припинити своє існування як явище. От нема цих передумов. А всі інші трактування, то ми живемо у демократичній країні і свободу вибору, до речі, священну, ще навіть християнську, і право висловлюватися так, як кожен вважає за необхідне, ніхто не скасовував.
На Східний фронт, що ми маємо там на сьогоднішній день? От, зокрема, Deep State говорить, що за жовтень росіяни окупували майже 500 квадратних кілометрів України, і це найбільші втрати за рік. Чи можна говорити, що наразі от під найбільшою загрозою саме Курахово?
Нічого не змінилося, нічого там не зміниться. Ми з вами конкретно у вашій студії нескінченно, коли ми зустрічаємося, обговорюємо одну ту саму тему. Що відбувається на східному плацдармі? Там нічого не зміниться. Я не знаю, до якої точки не зміниться. І от ми наступний раз зустрінемося, і ще наступний, і ще наступний, і ще наступний, допоки вони або не окупують всю Донецьку область, перед ними таке стоїть завдання, або ми вже окопаємося так і завдамо їм такого ураження, що вони цього зробити не можуть. Ще раз, тисячний раз чекаємо сезону дощів. Як тільки він зайде, на жаль, поки що відносно суха погода більше їм на користь, ніж на нам. Активна фаза просування противника уперед 100% призупиниться до наступного циклу сухої погоди. А знову ж таки, а вже в наступному циклі сухої погоди будуть мега нові чинники, як все буде відбуватися, тому що коліщатка прискорюваності пошуку виходу формули із цієї війни набирають обертів.
Пане Петре, але можна говорити, що Путін тут наразі пішов, ну, скажімо так, от ва-банк по всіх напрямках? Головком говорив, що ми стримуємо наразі найсильніший, такий найпотужніший наступ росіян.
Ва-банк, взагалі не то слово, котре сюди підходить. Якби він додатково зібрав півмільйона війська, підкреслюю, додатково, вдалося організувати проривну операцію на нормативи корпусу 30 на 40 кілометрів або армії на 150, почалася битва за Запоріжжя, за Дніпро, от, чи за Харків, така справжня люта битва. От тоді б я сказав, що це ва-банк. Ну який ва-банк? Та дійсно відтиснули 500 квадратних кілометрів. А що змінилося у філософії бою щоденно? От щоденно, що там, які там зміни, і взагалі із першого дня війни? Та ніяких. Дійсно, ну як ніяких, я прошу вибачення, я дуже гостро і різко Висловився. Звичайно, сильно піднялося рівень коефіцієнт застосування дронів і важких, скажімо, як шахедів, дійшли вже до показників за 3 місяці більше, ніж 4,5 тисяч. Це дуже багато. І FPV-дрони зростають, але от у частині, якщо такого, от ми викидаємо емоції, беремо будь-яку ділянку фронту, експертуємо її, починаючи від застосування 82-міліметрових мінометів, закінчуючи 122-м, 152-м міліметром, 155-м і так далі, упритул до автомата Калашникова чи АР-15 чи ручних протитанкових гранат, то от як кипіла оця класична війна, ну, зразків Другої світової, а навіть якійсь частині першої, так і кипить. Попри те, що, ще раз, є величезна новизна дронів і, направду, високотональність застосування ребів. Але сама механіка поки що незмінна. У нас зрозуміле завдання, ми в стратегічній обороні відстояти якомога більше наших земель, не дати їх окупувати. В них також зрозуміле завдання – окупувати якомога більших наших земель. Чи буде точка надлому? 100% буде. Або те, про що зараз говорять абсолютно всі, кожен не лінивий і лінивий в тому числі, так звана заморозка. Хоча, на мій погляд, я особисто на особистому рівні не приймаю цього терміну.
Пане Петре, а от чи погодитесь ви із висновком ветерана АТО Олега Болдирєва? Він сказав про те, що для того, щоб нам вийти на кордони 91-го року, нам потрібно мобілізувати 4 мільйони людей, не платити їм зарплату, а тільки готувати і провести операцію протягом максимум одного року.
Ще раз, я дуже не люблю коментувати чиїсь слова. Це не про мене. Я би дуже просив на майбутнє мені так не підводити мене під чиїсь точки зору. Я буду висловлювати тільки свою точку зору. Можна компенсувати велику кількість мобілізованих, можна компенсувати велику кількість зброї. От і все. Питання, чия це зброя і наскільки її багато. Про ракета «Атакамс» у Перській війні 90-91 року розповідав, нагадаю ще раз, за місяць, особливо в останній фінальній фазі, відстріляли більше 600 одиниць. Нам це собі просто важко уявити, це фантастика. На озброєнні мали більше 1700 літаків і у фінальній фазі буря в пустелі здійснили більше ніж 100 тисяч літаковильотів за якихось 37 днів. От, ну, відповідь. Це при тому, що загальний корпус армії США, союзників, бо їх там було чимало, було у межах 130 тисяч, а все військо Саддама Хусейна разом із Нацгвардією – це 1 200 000. От щоб ми розуміли співвідношення. І тим не менше програла війну та сторона, котра мала у 10 разів чисельну перевагу в людському потенціалі.
Тому тут треба дуже акуратно підходити до того, скільки сотень тисяч, мільйонів треба поставити до строю. Чи треба, і я буду на цьому позиції стояти твердо і незворушно, уже негайно, вчора, після вчора, починати готувати абсолютно всіх, підкреслю, абсолютно всіх, не обговорюється. У нас немає варіантів, як будувати український цахал. По-іншому не буде. Нагадаю, в Ізраїлі служать усі без винятку, там мацюпусінький відсоток ортодоксальних релігійних ізраїльтян, а чоловіки служать 32 місяці, а жінки 24. І коли молоді люди між собою знайомляться, то у них вже так, як, знаєте, як психологічна константа. Після того, як вони спитали один одного, як звати, то друге, що вони питають один одного, де ти служив.
Пане Петре, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші цікаві відповіді і за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це для нас надзвичайно важливо. І давайте подякуємо також нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал Код 4.5.0. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Пане Петре, будемо вас чекати у нас у гості. Дякую вам.
Дякую.